Добрий день, діти! Зараз у нас з вами урок математики. Тема нашого уроку – одиниця площі один квадратний сантиметр. Знаходження площі фігури за малюнком. Обчислення виразів з буквеними даними. Дзвінок до роботи уже кличе нас, країною знань мандрувати нам час. Працюймо завзято і дружно усі, щоб всі молодцями були у кінці. Усна лічба. Уважно розглядаємо приклад та розв'язуємо його. Для зручності можете відео поставити на паузу. Ну що, розв'язали? А тепер перевіряємо. В мене вийшло так. Гадаю, що у вас так само. Проведемо усне опитування. Назвіть одиниці вимірювання довжини. Назвіть найменшу одиницю вимірювання довжини. Назвіть одиниці вимірювання маси. Назвіть найменшу одиницю вимірювання маси. Як знайти невідомий доданок? Як знайти невідомий множник? Як знайти зменшуване? Як знайти ділене? Як знайти від'ємник?
Як знайти дільник? Як зміниться значення суми, якщо один із доданків збільшиться на кілька одиниць? Як зміниться значення суми, якщо один із доданків зменшиться на кілька одиниць? Як зміниться значення різниці, якщо зменшуване збільшиться на кілька одиниць? Як зміниться значення різниці, якщо зменшуване зменшиться на кілька одиниць? Як зміниться значення різниці, якщо від'ємник збільшиться на кілька одиниць? Як зміниться значення різниці, якщо від'ємник зменшиться на кілька одиниць? Уважно погляньте, які фігури зображені. Площа якої фігури більша? Чи можеш ти визначити, наскільки більша? Запам'ятай, площу, як і всі інші величини, можна порівнювати, вимірювати, обчислювати. Для вимірювання площі визначили такі мірки: квадратний метр, квадратний дециметр, квадратний сантиметр, квадратний міліметр, квадратний кілометр. На малюнку зображено квадрат, площа якого дорівнює один квадратний сантиметр. Коротко записують так.
За допомогою цієї мірки вимірюють площі невеликих об'єктів. Скільки квадратних сантиметрів міститься в кожній фігурі? Накресли прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина один сантиметр. Поділи його на квадратні сантиметри. Яка площа цього прямокутника? Отже, площа прямокутника шість квадратних сантиметрів. А зараз ми з вами трішки перепочинемо та зробимо рухливу вправу. Уважно слухаємо, що потрібно буде робити. На галявині квітки розкривають пелюстки. Ось так, ось так розкривають пелюстки. Стискаємо і розправляємо пальчики. Вітерець гуляє, квіточки хитає. Ось так, ось так квіточки хитає. Згинаємо руки в ліктях і знову розгинаємо, тримаючи їх по боках. А увечері квітки закривають пелюстки. Стискаємо і розтискаємо пальчики. Тихо засинають, голівками гойдають. Тримаючи руки попереду себе, згинаємо їх у зап'ястках. Молодці, гарно впорались.
Ну що, перепочили? А тепер давайте попрацюємо. Нам потрібно визначити площу кожної фігури та обчислити, на скільки квадратних сантиметрів площа першої фігури більша за площу другої. Отже, площа першої фігури дев'ять квадратних сантиметрів. Площа другої фігури вісім квадратних сантиметрів. Тепер нам потрібно визначити, на скільки квадратних сантиметрів площа першої фігури більша за площу другої. Отже, на один квадратний сантиметр площа першої фігури більша за площу другої. Виконаємо слідуюче завдання. Ширина прямокутника два сантиметри, що становить третину його довжини. Побудуй такий прямокутник і обчисли його периметр. Перевіряємо. Молодці! Ви дуже гарно впорались. Уважно слухаємо наступне завдання. Для бібліотеки купили сім столів. По С гривень за кожний. Скільки гривень заплатили за покупку? Скільки столів можна купити за Б гривень? Про які величини йдеться в задачі? Правильно, про ціну, кількість і вартість. Яка величина незмінна? Правильно, ціна столів – це гривень. Як знайти вартість покупки? Треба ціну помножити на кількість, тобто це помножити на сім. Скільки гривень заплатили за сім столів? Це помножити на сім гривень. Як змінилася умова задачі? Так, дійсно, відома вартість покупки, треба знайти кількість столів. Як знайти кількість? Вартість поділити на ціну, Б поділити на С. Скільки столів можна купити за Б гривень? Б поділити на С столів.
Знайди значення виразу А додати А поділити на вісім, якщо А дорівнює триста чотири, А дорівнює шістсот вісімдесят. Розглядаємо перший випадок. Якщо А дорівнює триста чотири, то А додати А поділити на вісім дорівнює. Підставляємо значення триста чотири замість А. Отримаємо триста чотири додати триста чотири поділити на вісім. Маємо триста сорок два. Розглядаємо наступний випадок. Якщо А дорівнює шістсот вісімдесят, то А додати А поділити на вісім дорівнює. Підставляємо значення шістсот вісімдесят замість А. Отримаємо шістсот вісімдесят додати шістсот вісімдесят поділити на вісім дорівнює сімсот шістдесят п'ять. А тепер уважно розгляньте домашнє завдання. Завдання номер один. В одній пляшці міститься два літри води. Скільки літрів води міститься в Б таких пляшках? Обчисли, якщо Б дорівнює вісім. Б дорівнює сто. І завдання два. Потрібно розв'язати вирази. Рефлексія. На уроці я дізнався або дізналася. Найкраще мені вдалося. Важко було, коли. Цікавим для мене було. Хочу більше дізнатися. Збіг урок наш, як коротка мить, дуже швидко час біжить. Та попереду у нас багато кроків, і веселих, і сумних уроків. Тож намагайтесь вправно все вивчати, щоб все у житті знати. До побачення!